Задля перемоги у війні з Росією українці об'єднали свої зусилля для боротьби з ворогом. Для захисту свого міста багато коростенців почали слідкувати за громадським порядком та патрулювати місто. Так утворилось добровольче формування Коростенської міської територіальної громади, яке в народі знають як «Добробат».
З самого початку війни люди згуртувались для оборони міста Коростень. Собрались все люди добровольно, патриотически настроенные, которые небайдужі.
Для чого ж сформувався «Добробат»?
Ціль – це однозначно захист, перш за все, нашої держави і захист міста Коростеня. Власне, саме з цією цілею і зібралися хлопці. З самого початку віддано віднеслися до даної справи, жертвують власним часом. Виконуємо підготовку як бойову, медичну, психологічну.
Допомагає «Добробат» і військовим.
Неодноразово висуваємося на передові рубежі, це 95-ту бригаду і так далі. Поставили 95-ту бригаду за рахунок коштів, які були зібрані. Автомобіль, він вже там на позиціях виконує свої завдання. Медицина, їжа і так далі. Все, що потребують на сьогоднішній день бійці, на передовій також долучаємося і допомагаємо. Але переважно життя Добробату заключається в тому, що ми тренуємося. Ми повинні бути готові, щоб здійснювати відповідний захист. Зараз почали вже нас долучати до охорони громадського порядку. Зокрема, є переселенці з сходу України, які тут проживають. Поступила інформація, що якісь є там порушення громадського порядку, то для того, щоб там все було гарно, чисто, залучаються також наші бійці, які заступають на чергування і чергують там, відповідно, є слова вдячності, зокрема від мера міста, про те, що на сьогоднішній день там порядок, все добре, місто живе спокійно.
Головною функцією «Добробату» є підготовка до ведення бойових дій та евакуації населення.
На Добробаті стоїть завдання, перш за все, це евакуація населення, якщо буде така необхідність. І друге, захист міста і рубежів міста Коростеня. Ну, сюди входить не тільки саме місто, тому що ми є якби добровольче формування територіальної і громади, розробляємо варіанти, як ми будемо проводити евакуацію цього всього населення, як ми будемо де виставляти які оборонні шляхи і так далі. Кожний день батальйон займається, кожний день. Вихідні буває є, буває немає, тому що, на жаль, у нас немає часу, щоб ми могли собі там спокійно, вільно жити. Завдяки тому, що займаються бійці, є надія, що може спокійно спати місто.
Начальник відділу охорони державної установи Коростенська виправна колонія Олег Баранівський, який проводив тренування для «Добробату», розповів про проведену підготовку.
Сьогодні звернувся Добробат наш, предоставили ми йому стрільбище, провели початкове заняття з вогневої підготовки для того, щоб бійці даного добробату, ну, так би мовити, ознайомились з вогнепальною зброєю. Доведено було їм Техніку безпеки та правила користування зброєю. У них є велике бажання захищати нашу вітчизну, вони стараються, і все в них вийде.
Бійці «Добробату» проходять підготовку та чекають бойових завдань.
Так як я громадянин України і мешканець міста Коростень, для мене дуже важливо робити все, що від мене залежить задля перемоги. Єдине, що нам на даний час не вистачає, це зброї. Наше формування тільки сформувалось, офіційно затверджено, скажімо так. Ну, очікуємо отримання зброї і наказів бойових.
З 8 липня «Добробат» має офіційно затвердженого командира та є офіційно зареєстрованим в Міністерстві оборони. Бійці проходять тренування та готуються захищати місто. Тож перемога буде за нами.